Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про понеділок. Місяць – король в царстві сонячної системи. Він пов'язан в нашому гороскопі з розумом і почуттям, тонкими душевними якостями. День місяця – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням та креативом. Подорожувати краще в південному напрямку, а з одягу вибирати білий та світлі тони. Цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і навіть реєструвати шлюб. Понеділок може також викликати позитивну хвилю мотивації та енергії. І так, любі друзі, я прошу у Таро головну подію цього дня. Тепер цікавий момент, радість цього дня. Що бажано зробити в цей день? Чого не треба робити в цей день? І так, цікаво, любі друзі. Дивіться, в нас помірність перевернута на дні колоди. Вісім кубків, дивіться, це головна подія цього дня. Ну, по-перше, ви дізнаєтесь про те, що ви захочете відкрити якісь таємниці, принаймні ви усвідомите, якої інформації вам в якій сфері не вистачає, що саме шукати, да? От, що мені треба відкрити, про що мені ще треба дізнатися. От. Тут про людину карта каже, котра, ви знаєте, задумалася про свій духовний розвиток, котра готова відправитися в шлях. У людини на фінансовому, матеріальному житті є якийсь мінімум, котрий їй дозволить це зробити. Але, да, бачите, людина все ж таки відвертається, да, вона каже, окей, в мене це є, хай воно буде, да, але я хочу духовного тепер розвитку дізнатися, що це таке. І тут, в цей день, скоріш за все, ви ще не зробите якихось рішучих кроків. Можливо, саме, знаєте, тут про таємниці йдеться, коли ви почнете досліджувати саме, да? Тому що йти в духовний розвиток так само треба знати, куди йти, через яку сферу я хочу пройти для себе. Тому що, дивіться, багато людей думають, що, наприклад, там, вибачте, телефон. Багато людей думають, наприклад, що Що, вибачте, збилася, да? Багато людей думають про те, що езотерика, наприклад, і психологія дуже, знаєте, такі різні типу речі. Але воно дуже все пов'язано в нашому житті. Наука і все інше, все в нашому житті пов'язано. От, я вибачаюсь, переписувати відео не буду, я намагалась там вам докричатися, да, трохи збивалася, ну, такі вже телефони. І так, любі друзі, дивіться. Тож тут ви будете шукати, да? Духовний розвиток – це що? Я почну з медитації або я почну з психології. Я піду до коуча, да? Або я піду до психолога, або я піду до арт-терапевта, або я сам почну саморозвиток, і тоді мені так само треба дізнатися, а куди я можу, да? Я займуся йогою, наприклад, да? Я послухаю Садгуру, майстра, да? Або я займуся цигун, я послухаю Сюї Мінтана, або я піду в буддізм, і тоді, ну, йога ж це теж буддізм, да? Але я просто знаю ще майстра Майкла Роуча, да? В нього інший підхід, і він розповідає так само про впорядження, да? Як все є, насправді він по-своєму ще розповідає, розумієте? От тільки три, наприклад, три напрямки, котрі ви можете досліджувати для себе, щоб розуміти, куди я піду. Тож цей день, да, у вас, можливо, для когось, знаєте, буде важко вгамувати свої емоції, але все ж таки за луною, я гадаю, що у вас це вийде. Ви впораєтесь зі своїми емоціями, да, ви просто зрозумієте, що, ну, одразу потрошечку можна просуватися вперед, розуміючи, що робіть запит і таємниці будуть відкриватися, любі друзі. Просто вам треба в цей день зрозуміти точно, що я хочу для себе зараз відкрити, да, про що я хочу дізнатися, про зірки, або про те, що під землею, або про те, ну, кругла земля, або плоска земля. Ну, про що я хочу знати, да? Що мені цікаво, про інтуїцію, або духа і душа і дух, да? Що, хто це, що це, хто я, ну і так далі, розумієте, тут дуже багато, да? Хтось квантову фізику починає вивчати і так само знаходить для себе, ну, багато дуже направлень, але всі вони про одне, любі друзі. Головне, щоб ви обрали собі тут комфортно, да? І тоді ви зможете легко піти, тому що тут ще людина як не наважується, да? Вирішує, бачите, я <laughs> поєднала слова. От, людина тут вирішує, куди я хочу йти, як я хочу йти, які інструменти я для себе беру з собою. Да? Тому що жезли – це як дії, так і інструменти може бути. Далі, дивіться, цікавий момент. Паж жезлів. Ну, це така, знаєте, молода особа, можливо, Така людина, вона може, знаєте, роздавати якісь непотрібні поради, да? Намагатися, сама робить багато якихось, можливо, то і не критичні, але якісь моменти, якісь дії, котрих можна було просто уникнути, да, і не робити саме того. О, тобто тут, можливо, про легковажність людина каже. З іншого боку, це може бути легкість, да? Коли людина зранку прокидається, наприклад, да, цікавий момент, людина прокинулась, Боже, я сьогодні молодий, молода, да, я можу зараз гори звернути. Розумієте, да? Тож все одно карта перевернута, то бажано будь-які дії тут планувати наперед, розумієте, щоб ви просто цю енергію, якщо це ваші енергії, да, щоб ви цю молоду свою енергію таку просто не злили на непотрібні рухи, да, тоді ви зможете все ж таки багато справ зробити. Можливо, ще цікаві якісь звістки до вас прийдуть, да, або ви про щось дізнаєтесь цікавий спосіб, наприклад. От, тому ж, ну що ще може бути, дивіться. Можливо, цікавим чином ви уникнете якихось, знову-таки, непотрібних рухів. Да? Ви дізнаєтесь якусь інформацію, котра вам просто допоможе. Все, ви будете точно знати, як і що мені, куди мені йти далі, ну і що мені робити в цьому житті. Да? І все це буде з легкістю. Просто, знаєте, упорядкуйте своє якесь, можливо, як... Ну, коли надмірна легкість, да, то вже безтурботність. Безтурботність, вона може призводити до помилок. От, тож тут бажано вмикати не безтурботність, да, що все само зробиться, не зробиться, а легкість. Я зроблю свої справи легко, але я запланую, я не буду бігти, не знаючи куди і не знаючи на що, розумієте, да? О, тож, будь ласка, придивляйтеся, цікавий момент, це може несподівана якась можливість по вирішенню ваших питань, да? До вас вона прилетить, вам головне її побачити, ну, усвідомити, що це для мене можливість, і взяти її, використати собі во благо. Все. От. Далі, дивіться, радість вашого дня, двойка пентаклів, це все ж таки про баланс. Ви зможете здобути тут баланс. Ще карта каже про баланс, необхідно просто, да, знайти баланс між витратами та доходами. А це може казати, що ваші доходи можуть збільшитися. Для когось це просто буде сісти, розписати, да, і для себе зрозуміти, як я живу цей місяць, мене це задовольняє, не задовольняє, да? Скільки в мене взагалі тут грошей, на що мені реально цього вистачить, да? Тут без ілюзій, тут людина хоче розібратися з цим, і це вже критично треба зробити, тому що перевернулась карта. От, Тож, будь ласочка, да, присвятіть цьому увагу, і тоді, звісно, ви здобудете радість. Можливо, ви думаєте, що двойка пентаклів – це дуже мало, тому що у кожного з вас вона своя. Розумієте, для когось це реально 2 гривні, да? А для когось це, ну, 2000 гривень. І для людини це як двойка пентаклів. От, а і коли вона прописує, да, там свої, вона думає, ну, тю, я ще можу там 2 тижні, да, я можу щось заробити в цей момент, я можу спокійно жити собі, ну і так далі. Або щось там купити, що я хотіла, ще щось, да? Тобто для когось взагалі це, знаєте, перерахувати свої гроші і зрозуміти, що ви вже, наприклад, назбирали на те, що хотіли. Буває і таке. І це буде радість, тому що ви не очікували, наприклад, да? Є класна дуже така техніка, любі друзі. Коли ви кожного дня, наприклад, чому ці збиралки, так, копілки російською, я не знаю українською, хто знає, напишіть, як вони називаються. Чому вони вигідні з одного боку? Тому що ти кидаєш там копієчку, 2, 3, воно непомітно, да? Ти звільняєш свій гаманець від непотрібного цього важкого металу. Це по-перше. По-друге, воно все одно якось непомітно. Але якщо ти через місяць, ну, мілочовкою ж можна і десятку закинути, іноді двадцятку, да, по настрою дивлячись, як вам всередині, да? Чи, ну, ви дивитесь на загальну свою суму, да, я зараз це можу скинути, я можу. Наприкінці місяця для вас радість, тому що ви не очікували, скільки там грошей, розумієте? От, і тоді можна собі влаштувати якийсь подарунок, якийсь прогулянку, да, і, можливо, навіть відпочинок на уікенд кудись поїхати, <laughs> заговорилася на різних вже мовах. Любі друзі, зрозуміла, да, то, що у вас буде радість від того, що ви зможете розібратися. Тут ви зможете, якщо розберетеся, дивіться, ви зможете ще уникнути тоді неконструктивного витрачання своїх ресурсів, розумієте? От, тому що двоєчка все одно, це не стільки, щоб егегей, да? От, тут треба розібратися там, наприклад, мені на квартиру, да, і на проживання. Ну, якщо це підрахунок такий, да, і все, тож, звісно, тоді треба ще, ну, якось рухатися кудись і думати. Але те, що ви зрозумієте, що у вас є якісь все ж таки бонуси, можете щось для себе винайти, да, коли пропишете все, прорахуєте, от, то буде вам теж такою радістю, любі друзі. Ну і дивіться, що бажано зробити. Диявол перевернутий. Треба опанувати своє его. Треба вийти з-під впливу когось, якщо ви знаходитеся під впливом якоїсь структури, або якоїсь людини, або якоїсь спільноти. Тому що тут люди, вони повелися, скажімо так, на якісь Це, можливо, вихід від шкідливих звичок, розумієте? Тобто тут треба з чимось попрощатися, свідомо це зробити. Я відмовляюся від цього. Для мене це більше не цікаво. І ще щось, да? Тобто мотивацію ви шукаєте для себе кожен сам. Але тут бажано від чогось відмовитися, тому що в перевернутій позиції диявол слабкіший, коли він в прямій, але це все одно означає, що у нього є над вами якась сила. От, ну, або на спокусу ви зараз якусь можете повестися, да? Тож карта каже, що бажано зробити, не ведіться на спокуси. Зрозумійте ж, да, що це насправді таке, що вас спокушають, ви тоді знову таки раз і нижче все одно енергетично стаєте від того рівня, де ви зараз є, розумієте? Спокушають ще раз, і ви повелися ще трохи нижче, і потім, ну, звісно, ви можете, якщо розвиваєтесь, наздогнати, але ж то, розумієте, який знову таки труд, і тоді надмірні, ну, треба робити все ж таки зусилля. Зрозуміло, да, любі друзі? От, тож тут бажано від чогось відмовитися або вийти з-під впливу когось, зробити щось для цього. Да? Дивіться, диявол це ще може бути як звернутися до спеціаліста. Це людина зі статусом може бути. Чому диявол? Тому що це сила. Диявол – це сила, розумієте? І це людина, котра, наприклад, да, юрист, котрий, ну так, від зубів, да, в нього ці закони відлітають, він розбирається, він знає, де там які лазейки, наприклад, да, тому що закони, вони ж як пишуться. Якщо ти зміг для себе перевернути, ну окей, варіантів немає. Якщо ти, ну, вибачте, лошара, да, то без лоха життя, воно не таке цікаве і весело, да, тому що, ну, їх і стригуть. От, тож тут, дивіться, тут не давайте себе стригти в цей день, да? А якщо треба вам звернутися до когось, то можете все ж таки знайти гарну людину, але перевіряйте, знову-таки, за дияволом. Якщо щось підписувати будете, да? Все тут перевіряйте, тому що тут може бути спокуса, знаєте, бути надмірно довірливим, ну я ж така гарна людина, да? Чому люди так себе поводять? Я ж така гарна людина, я ж тобі довіряв, а ти там написав в контракті щось маленькими буквами, да? Хто тобі не давав прочитати? Ти не захотів, ти піддався спокусі лінності своїй, ти підписав щось, і тепер ти в опі. Так, звісно, люди то роблять навмисно, да? Так вони нас навчають, ну це ж все, такі люди-аферисти, вони приходять нас навчати пильності. Якщо ми не використовуємо іноді людей, ну, раз, другий, третій дурять. Чому? Ну, вони дають себе обдурити, розумієте? Вони дають себе обдурити. Вони не читають, вони не запитують відкрито, да? Вони не розмовляють, вони щось там вигадують собі. Я думав, ти такий, я не такий, ну все, от я не такий. Що ти там собі думав, да? От, тож тут про те, що беріть його за рога. Якщо треба спеціаліст, все перевіряйте, якщо щось Перечитувати треба, берете додому, знову таки кличете спеціаліста. Так, людям треба за їх роботу сплачувати. Да? Як до мене люди приходять, кажуть, а ви безкоштовно ворожечу робите? Ну, один на один. Я кажу, ні, звісно, закоштовно. Но це один з напрямків моєї роботи. Тобто я війшла в езотерику, і я допомагаю людям знаходити варіанти, виходи. Я допомагаю людям розвиватися, і, звісно, так, в мене великий досвід, я багато навчалась. І за це тепер я хочу свою монетизацію. І це є нормальним. От якщо люди такого не розуміють, то вам треба піти від тих людей, розумієте? Якщо тут, можливо, будуть вами маніпулювати, да? От, тоді вам не бажано знову таки входити. Це так само вплив. Якщо ви ведетеся, коли вами маніпулюють, навіть люди іноді кажуть, а я знав, що вона так робить завжди. Да? Чому ти повівся, а потім ти приходиш на консультацію і ти незадоволений тим. Розумієте, про що я? Не давайте просто вводити себе в якусь оману, і буде вам щастя. Тобто будьте пильними, це не означає бути напруженими. Це означає, що тут ви вирішили піти в духовний розвиток, і диявол буде використовувати зараз, поки ви не війдете так, щоб ви були потужні, да, треба ауру очистити, повернути собі там сили, розпаковку проходити, ну багато чого, да, робити, ну тобто розкриватися духовно треба, то теж шлях. Ви не можете війти да, однією ногою, щось там походили, пощупали, вийшли. Ні, не моє, так не буває. Ви, якщо вирішили вийти, ви війдете, для вас будуть відкриватися двері, але тут не дуже, як людина сама ще, знаєте, можливо, це ще каже про те, що ви не дуже, ну, не дуже впевнені в собі, да? Хочу я туди, мені хочеться, мені цікаво, наприклад, але я не впевнена, бо я не знаю, що там. Тож я вам так скажу, любі друзі, знову таки, він буде страхи ваші підіймати, він буде вас розхитувати, він буде вас випробовувати, він буде підсилати до вас людей якихось, можливо, ті люди для вас, ну, значать щось, да? Тобто вони важливі для вас, да? Ті люди, і ті люди так само будуть вас випробовувати, вони будуть казати, нащо тобі там та релігія, наприклад, да? Нащо тобі та йога, нічого ти не доб'єшся. Тобто вони випробовують, все навколо буде вас випробовувати з того моменту, як ви задумались про духовний розвиток. Але це все легко, просто будьте чутливими, дивіться, да? От, якщо ви знаєте, напевно, що те, що вам хтось щось там всередині шепоче, зробить щось, але то, ну, наприклад, кримінал. Ну, ви ж розумієте, що вам дається зараз вибір, тому що ваші думки – це не ви. Ви їх або приймаєте, або не приймаєте. Ви що думаєте, у великих майстрів негативних думок не буває? Буває, вони просто на тому рівні, коли вони взагалі їм не дають дійти. Ну, <laughs> вони на тому рівні, що вони розуміють, що йде, то тільки там перші букви, да, починаються думки, ну вона ж теж з чогось, да, перші енергії, вони вже Все, до свідос, не приймаю, розумієте? Тобто там такий потужний, ну, рівень Бог, можна сказати, да? Ну, під Бог, я б сказала. От, тож, любі друзі, знайте, що <laughs> будуть випробування. Що не треба робити? Сумніватися, дивіться, перевернута сила – це потужна внутрішня сила. Не сумнівайтеся в собі, не сумнівайтеся, не давайте. Якщо ви зараз не знаєте, куди йти, якщо ви не знаєте, що робити, як то таке розвиватися, у вас, наприклад, немає ресурсу, щоб сплачувати іншим, да, там, ну, коучу, тренеру якомусь, психологу, якщо у вас нема сплачувати і ви не знаєте, куди йти, потихесеньку, от що вам цікаво, починайте. Робіть просто запит, але не сумнівайтеся в собі, розпаковуйте свою силу. Якщо ви будете сумніватися, сила запаковується, починає зсередині знову. Чому у потужних людей, чому є хронічні захворювання? То тому що хроніка, да, це постійно, коли людина використовує один і такий же ж самий сценарій свого життя. Наприклад, постійно ображається, ругає ту людину, котра її образила, ругає, ну про себе ходить постійно, ругає, проклинає її. Потім, наприклад, вона, людина, тривалий час це робить, це такий прям є сценарій, це може до вечора людина ходити і бажати іншій людині, ну я про це, да, бажати їй горя, наприклад, а зранку, тобто людина ввечері засинає на негативі, зранку вона прокидається, вона вже не задоволена життям, вона вже хоче знову таки, щоб помститися, вона хоче, щоб тій людині було погано, починає знову таки її згадувати негативно, проклинати, потім ругати себе, да, чому я так зробила або зробила ще щось, розумієте, да? От, то тут все це треба відставити, відставити всі негативні сценарії, розпаковуйте свою силу, розпаковуйте, зупиняйте внутрішній діалог. Якщо вам кажуть, та хто ти такий, та ти все життя курив, та хто ти такий, ніхто не бросає просто так курити, да, палити, то все казочки і так далі, і ще щось, то просто розумійте, що у вас, ну, випробовування, звісно, він буде вас спокушати, якщо ви багато років якійсь звичці, це може бути не тільки паління, це може бути, ну, хтось материться, ну, це по-різному, да? Люди іноді це за благо сприймають, ну, вони теж мають право, але я реагую, наприклад, ну, я відчуваю, як реагує моє тіло. От, можливо, ну, неможливо, а звісно, я то пропрацюю, да, з роками так само, щоб воно просто не стресувало, але все одно я не отримую з якихось причин від того задоволення, наприклад, да, то мені благо таке не потрібно, від інших людей так само. Мені не потрібно, щоб хтось там, ну, мені не подобається, куди хтось поруч, да, і я з такими людьми намагаюся не дуже тривалий час спілкуватись, наприклад, якщо вони матеряться, я не хочу. Ну, я не кажу, що я колись так не розмовляла, але я не хочу. Я обираю для себе екологічність. Розумієте, тут про що? Обирайте себе, дійте в своїх інтересах, не сумнівайтеся в собі, не робіть якихось, да, егегей так само, да, от зараз я в силу свою війду, ви можете війти, ви можете зранку переіначити цей день. Да? Ви можете сказати, я, ну, тут ще, в принципі, знаєте, і про сексуальність, да? Тут знову-таки про бажання чогось надмірного, може таке бути. Сила перевернута так само каже про его. В цей день будьте чутливі до свого его, да? Тобто не піддавайтеся йому. Коли ми... Его це і є, це він, розумієте? Це темна наша сторона, і за его потужна енергія. Нам треба спочатку кожному навчитися його опановувати, казати: ей, его, <laughs> тут я головний, головна. От, ти відпочиваєш, коли мені треба, я тебе вмикаю. На его дуже класно досягати якоїсь мети, особливо, коли там вже трошечки, да, ви працювали, працювали пильно, але треба стартанути. Тоді ви кажете: слухай, ну скільки вже можна, всесвіт, от давай. І ви починаєте вмикати его, да, і тоді ви як пробиваєте свій потолок, свою, розумієте, то, можна перейти на інший рівень, саме перестрибнути прям, да, перестрибнути прям на его, потужно, щось там собі прокачати, наприклад, і так далі, да, щось змінити, щось на роботі, будь-де, в будь-якій сфері, да, або в родині налагодити там прям вау. От, тож не піддавайтеся лінності, не піддавайтеся марнотратству, не піддавайтеся низькій самооцінки. Хто би що б вам не казав, кажіть собі: я себе люблю, я себе підтримую, зі мною все окей, я себе люблю і так до безкінечності. Знаєте, як діти вуха закривають, коли їм не подобається, що їм кажуть, і вони так ля-ля-ля-ля-ля, тип, вони не чують, вони ігнорують, відкрито ігнорують. Ви повинні навчитися то робити в своїй голові. Якщо негативні думки приходять до вас, да, от, ви повинні так само їм казати ля-ля, тобто я вас не чую, і заміщати це позитивом, да, що я зараз хочу через то, наприклад, да, там людина захотіла щось, а давай я зараз щось у когось піду відберу, да? От, чоловіка піду тут про розпусту, наприклад, да, піду там розпустою займатися з кимось, от я так хочу, розумієте? От, і треба розуміти в той момент, а чого я насправді хочу, треба розібратися швиденько і все то просто владнати. Да, чого я хочу? Я хочу уваги. Людина чого на то йде? Тому що вона думає, що по-іншому вона увагу ніяк не візьме від оточення. Наприклад, батьки їй не давали увагу, розумієте? Не було якихось екологічних відносин, не було обійм, да, не було контактів, не було слов кохання і так далі, не було прийняття, розумієте? І людина через секс ви можете, да, намагатися взяти там свою силу, взяти верх і ще щось. Не потрібно. Все це вам не потрібно. Вам треба в цей день Просто спокійно, гідно себе поводити, спокійно робити запит на відкриття таємниць. Як мені зробити, добитися того, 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 але екологічно для всіх. Розумієте, для мене і для всіх, для мене і для всіх. Всюди на перше місце ставте себе. І це не про егоїзм, це про піклування. Навчіться про себе піклуватися, у вас не буде перевертатися сила. Да? Ви постійно будете в ресурсі. Якщо вас буде вибивати там на 10 хвилин, да? Якщо ви раніше півдня плакали, то 10 хвилин ви поплакали, потім так утерлися, фух, полегшало, да? І пішли вже далі собі робити щось, виправляти або щось нове вигадувати. Розумієте, як духовний розвиток працює? Це коли ви змінюєте настільки своє ставлення до всього, що вам, ну, вам не пофіг, вам не все одно, розумієте, ви просто розумієте, що це життєвий процес, і все. І ви одразу, да, знову таки злили там <laughs> щось, якийсь з себе, да, негатив, як виплеснули його екологічно, коли ви навчилися, і все, і ви собі спокійно живете далі в своїй силі, постійно з собою. Тож я вам бажаю, любі друзі, перевернути свою енергію, використовувати її тільки собі во благо. От, і буде вам щастя, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую вас на індивідуальні консультації. Буду рада бути вам корисною.